MaxminecraftUk Max. Твоє ім'я. Прем'єра 2025. Просинаюсь я і дивлюсь на стіну, і бачу я твоє ім'я. Далі я виходжу в коридор і чую в голові свій твоє ім'я. Далі я підходжу до вікна і бачу я твоє ім'я. Тан, та тан тан та та тан тан та та тан та та тан та та тан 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 та тан тан та та тан тан та та тан та та тан та та тан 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 та та тан тан та та тан та та тан та та тан тан. Далі я дивлюсь на стіл свій і бачу напис "Твоє ім'я". Далі я беру телефон свій, хочу подивитися, а бачу твоє ім'я. Ля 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 ля. Далі я йду на кухню. Хочу подивитися на телевізорі щось. Але я бачу потім загрузив телевізор і бачу твоє ім'я. Далі я дивлюсь знову вікно, бачу, що вже вечір настав. Далі я хочу лягати спати. І лягаю я, вже заснув. Ля та тан тин ля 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 ля. Далі у вісні я бачу там напис "Твоє ім'я". Дивлюсь в інший я бік і бачу твоє ім'я. Далі я дивлюсь і всіх боках бачу, що написано твоє ім'я. Ля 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 тан ля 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 та та тан та та тан та та тан тан ля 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 та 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 тан ля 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 тан ля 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 тан ля ля та ля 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 та ля ля ля.